Відео про вуличну їжу в Іспанії набрало понад мільйон переглядів на моїх сторінках у соцмережах. Тому знову вам показую, як готують їжу на вулиці. Цього разу паелью, найвідомішу у світі іспанську страву. У містечку Торрев'єха пройшов конкурс паельї, де кожен охочий міг її покуштувати просто неба. Батьківщина паельї – це Валенсія, де її завжди готували в саду або патіо. І хоча більшість полюбляють паелью з морепродуктами, оригінальний валенсійський рецепт інший. Це рис, оливкова олія, кролик, курка, помідори, зелена і біла гігантська квасоля, а також равлики. Втім, іспанці знають ще один секретний інгредієнт.
Потрібні любов та ніжність, інакше паелья не буде смачною.
Для нас, українців в Іспанії, цей конкурс ще одна нагода розповісти про Україну та зібрати кошти на З С У.
Нас запросили з Аюнтам'єнто брати участь як українську команду в конкурсі паеї. Звичайно, ми не претендуємо на перше місце, але ми хочемо, щоб люди підходили, ми їм розказували про Україну, про події, про те, що відбувається, про те, що ми дуже вдячні Іспанії за те, що вона нас гостинно підтримує.